Вітаю, шановні гості, в етері «Мистецький максимум», і сьогодні у нас дуже талановитий гість. Я сподіваюся, що хоча б про частину його регалій і здобутків ми сьогодні встигнемо поговорити. Ну а поки що скажу просто: талановитий скрипаль та аранжувальник Андрій Рахманін. Вітаю!
Дякую, вітаю всіх.
Вітаю, радий тебе бачити. Нарешті давно з тобою не бачились. І давай одразу, диви, це програма створена для того, щоб познайомити киян і гостей міста з цікавими творчими особистостями. І я пропоную сьогодні наших глядачів познайомити ближче з тобою. Почнемо з самого початку, так? Наскільки мені відомо, ти народився у Німеччині. Але твоя жага та бажання займатися музикою народилися вже в Україні, у Кропивницькому.
Так.
Давай про це більш докладно поговоримо, як ти захопився музикою і чи одразу побачив себе зі скрипкою в руці?
Ну, по-перше, дуже вражає така обізнаність на самому початку.
Я шпигував за тобою, так.
Да, бази даних всюди.
Всюди.
Я дійсно народився в Німеччині, я був, це була сім'я військових. Хоча мій батько не військовий, просто він служив там.
Мгм.
І по закінченню служби його направили до Кропивницького, тоді ще був Кіровоград.
Мгм.
За спеціальністю він був радіоінженер. І у нас в Кіровограді, в Кропивницькому, є, був дуже потужний радіозавод, і він там пропрацював все життя в експериментальному цеху, зробив багато-багато чого дійсно цікавого з радіоелектроніки.
Мгм.
Ще коли був малим, він закінчив музичну школу по фортепіано, а мати моя закінчила балетну школу.
Мгм.
Тому вони якось були близько, близько до культури.
Творчо пов'язані.
Вирішили теж віддати, почули, що я весь час співаю, коли в гарному настрої, що потім вже це в мене гарно виходить, тобто слух, ритм є, а це основні, так скажемо, показники, коли брали музичну школу.
Мгм.
І вони просто так запитали, на чому ти хочеш грати, на скрипочці чи на фортепіано.
Мгм.
Я не знаю, чому саме цей вибір мені дали тоді. Ну, я сказав, на скрипочці.
По скрипочці. Я пам'ятаю, як її перший раз принесли, і папа взяв її і щось почав пробувати сам.
Мгм.
Хоча він ніколи ж теж скрипку в руках не тримав, він грав на фортепіано. І мені чомусь так з першого разу прямо такі ревнощі я відчув, що наче то мені вже принесли інструмент. А, а він взяв і перший почав її дістав із футлярчику, з маленького, і почав щось пробувати.
Ага, тут
То мені дуже так. Ось так, так і пішло.
це скільки років тобі було тоді?
Коли в школу пішов, це було з шести на сім.
Мгм. І з того моменту почалася скрипка.
І з того моменту почалося, почалося навчання. Вісім класів музичної школи, чотири музучилища, п'ять з одним додатковим консерваторії, плюс три з одним додатковим аспірантури. Тобто <laughs> більше двадцяти.
Ну так, е, це я також, це я також е, читав.
Це тільки освіта.
Це тільки освіта.
<laughs>
Страшні речі насправді, але, але е, що у результаті? Диви, е, у Кропивницькому тобі надали просто потужну базу музичну, і ти навчався на двох напрямках одночасно. Це були струнні безпосередньо і теорія музики. Потім е, Донецька консерваторія, потім Київ. Давай от е, про ці етапи більш докладніше. Розпочнемо про два напрями. Як так вийшло?
Як так вийшло? У мене з'явився абсолютний слух досить пізно, десь в шостому класі. Але вже це, це пізно вважається, да, бо у моїх доньок він майже з народження присутній, ми це помітили, да, там цікаві речі траплялися, і ми помітили ще до того, як вони навіть інструмент взяли в руки, а нотки вже знали.
Це пізно, це пізно. Ух ти. Мгм.
А в мене досить пізно, але він розвивався і розвивався гарно, і до моменту, коли я закінчив музичну школу, то він вже був такий досить гарний слух, і це помітили на вступних екзаменах в музучилище. У нас були чудові педагоги, і вони, помітивши не тільки мене, а ще пару абітурієнтів, які були із схожими здібностями, вони запропонували, щоб не втрачати, а розвивати
Мгм.
то вчитися на двох факультетах одночасно. І вони взяла, взялися там на педагогічному, на педагогічній раді. Вони, я, я був скрипалем, інший був піаністом, але вони так зробили розклад всіх занять для всіх факультетів, що виходило так, що ми свої спеціальні предмети проходили окремо, а всі теоретичні дисципліни вони так зробили, щоб ми могли відвідувати разом з теоретиками.
Мгм. Мгм.
Тобто за це їм, та, вони так підлаштували розклад цілого музичного закладу.
Підлаштували.
Під нас там чотирьох, які в цьому році поступили, і вони там щось помітили, що це не можна втратити.
Це підхід, я тобі скажу.
Так, і я за це їм дуже вдячний, бо відтоді...
От і завдяки цій базі ти одразу поступив на другий курс у Донецьку консерваторію.
<clears throat> О, тут вже трошки-трошки бази даних схибили, дали збій.
Дали збій. А ну, розкажи.
Да, я поступив як звичайно, як скрипаль на перший курс і вчився там. Але вже коли пройшли перші три роки, коли найбільше навантаження, і потім вже була фінішна пряма для підготовки для е, державних іспитів, то тоді я згадав, що було б добре ще підтримати все ж таки свої знання, бо я відчував, що трошки мені не вистачає, бо я вже тоді почав займатися і аранжуванням, теоретичними дисциплінами.
Мгм.
І тоді я вже поступив на теоретичний відділ на другий курс.
А, ось так.
Ось так, да. І потім, коли я вже закінчив консерваторію, але з першого разу не поступив в аспірантуру, бо був дуже великий конкурс в той рік, то я ще продовжував навчатися вже окремо на теоретичному відділі, а вже потім, коли е, поступив на наступний рік сюди, в Київ, то, в принципі, на цьому теоретична освіта моя закінчилася трьома курсами вищого навчального закладу.
Мгм.
Але для того, чим я займаюсь, цього цілком вистачає. Тобто знання партитур, аранжувань, оркестровок, аналізу музикальних форм і так.
Я так бачу. І багато дру- інших складних слів. Так.
<laughs> Так точно.
<laughs> Слухай, е, ти, е, ти сказав, що ти, окрім того, що скрипаль, аранжувальник ще. І знаю, що в тебе просто якась е, дивовижна історія щодо твого аранжувального дебюту, який е, співпав ще й з диригентським дебютом.
Мгм.
Є така у тебе історія?
Була така, була така, трохи треба їх розвести в часі, бо аранжувальний дебют, як я тобі вже сказав, почався ще в музичному училищі.
Була така історія? Ні, такий масштабний, масштабний.
Е, Масштабний теж почався значно раніше.
Ага.
Е, Так скажемо, той дебют, про який ти кажеш, то була одна з кульмінацій вже е, моєї творчості паралельної з виконавською скрипковою.
Мгм. Знов база даних хибить, але це, ну, так цікавіше, мені здається.
Нічого, нічого. Так цікавіше, так. Я писав для дуже різних складів виконавців, мені було цікаво щось новеньке пробувати для соло, для квартету, для оркестру, для симфонічного оркестру, для естрадного оркестру. Дуже різні були в мене експерименти. І в якийсь момент мені подзвонили з агенції з авторських прав.
Мгм.
Я спочатку трошки злякався, бо, може, я щось там не добачив, когось переписав, кого, кого не можна було переписувати.
Мгм. Лячний такий номер.
Е, та, вона так е, поговорила зі мною, але з'ясувалося, що мені пропонують е, внести мене в базу даних авторів і аранжувальників в українську базу даних і захищати вже мої права <laughs> як аранжувальника.
Мгм. Це приємно, коли захищають твої права.
Так, це було дуже приємно, да, і потім воно так потрошку розвивалося, потім через декілька років е, я вже з'явився в міжнародній базі даних авторів. Тобто ця теоретичний відділ не пройшов, а йде паралельно із моїм виконавським.
Мгм.
А той випадок, про який ти кажеш, так, це було дійсно дуже цікавий проєкт. Одного разу до мене звернулась Олена Мозгова, донька відомого нашого виконавця і композитора пісень Миколи Мозгового, і попросила зробити для її чоловіка, зараз він взяв собі сценічний псевдонім Девід Аксельрод, це прізвище його дідуся.
Мгм. Мгм.
До речі, він номінувався на Євро дві тисячі двадцять. Він співав там, але посів друге місце.
Мгм.
Він не поїхав від України, але це дуже-дуже потужний крок.
Ну, показник, так.
Вони вирішили зробити дуже красивий концерт в незвичному для нас не в попсовому жанрі, а в жанрі такого елітного джазу.
Мгм.
Вибрали декілька найпопулярніших творів, точніше не декілька, а більше двадцяти.
І звернулись до мене, щоб я зробив аранжування для живого оркестру, симфонічний оркестр, великий духовий склад, ударні інструменти, звукові ефекти.
Увесь набір, коротше.
Так, і для кожного інструмента треба було це прописати буквально-буквально, і потім звести це все, репетиції, робота. Робота ця тривала дев'ять місяців. Тобто ці двадцять один твір я робив дев'ять місяців, і потім ми ще біля місяця е, мали репетиції повним оркестром, і потім вже, ну, проводив їх я, тому що, ну, хто найкраще знає те, що він написав, і те, що він там хоче, щоб прозвучало.
Мгм. Мгм.
Тому в кінці кінців вона сказала: знаєш, я не буду навіть нікого запрошувати на диригента для цього концерту. Давай. І так, і на такий склад оркестру, на великий, там було біля п'ятдесяти чи шістдесяти людей, виконавців. І це був Палац Україна, двочасовий концерт.
Мгм.
Це дійсно, це був дебют, як і диригент, і аранжувальник.
Тобто я е, так сумую все. Ти е, проводив свій диригентський дебют у Палаці Україна з оркестром в п'ятдесят-шістдесят.
От так, от так, от так вийшло, да.
Непогано.
Одра- одразу <laughs> на головній сцені, скажімо так.
Добре вийшло, я так тобі скажу. Знаю, що багато чого тебе пов'язує із нашим містом Марії, з Маріуполем. Наскільки мені відомо, можливо, знов е, е, мої бази даних зараз будуть невірними, але виправиш мене тоді, е, твій е, перший міжнародний е, концерт, проход, конкурс, конкурс, конкурс проходив у Маріуполі.
Конкурс. Конкурс. Так.
Розкажи.
Так, так, так. Ну, Маріуполь там всього сто чи сто двадцять кілометрів від Донецька.
Та, сто двадцять, десь так.
сто двадцять. Так, і тому е, це була одна з баз, де ми виступали як студенти, де ми напрацьовували, грали програми, Донецький камерний оркестр, яким керував дуже гарний скрипаль Давід Борисович Шейнін. Він свого часу навчався тут, у засновників скрипкової київської школи, у Давіда Бертьє. З ним були концерти в Маріуполі. А потім, оскільки Маріупольський той район, там є таке маленьке село Красне, в якому народився Сергій Прокоф'єв.
Мгм. Мгм.
Це батьківщина, там його будиночок стоїть досі, я сподіваюся. Але з цієї нагоди якось вся музична спільнота Донеччини, вони вирішили створити конкурс Прокоф'єва і проводити його саме в Маріуполі, бо це ближче було до його рідних місць.
Мгм.
Перший конкурс був просто всеукраїнський, приїжджала комісія з Києва. А ось другий конкурс через два роки, в дев'яносто восьмому це було, вони його вже організували як міжнародний. Там не було дуже багато з, з усього світу, але я пам'ятаю, що були і з Турції, з Греції, з, з Росії, ну, з, з, азі, з азійських якихось е, країн.
Обширна географія була тоді конкурс.
Так, так, так. І в Маріуполі дуже багато було залів. І це був такий experience дуже гарний.
Скажи, після дев'яносто восьмого року були якісь виступи в тебе в Маріуполі?
Я в дев'яносто дев'ятому вже переїхав в Київ. Я поступив до аспірантури.
Мгм.
Тому потім я, я вже там не був. На жаль.
Слухай, ну я сподіваюся, що після перемоги і після відбудови це до нас.
Обов'язково, обов'язково. У мене є зобов'язання, я пам'ятаю. У мене є зобов'язання, у мене є один камінчик хрустальний з люстри маріупольської, яку мені подарували під час виступу в театрі.
Так. Мгм.
З зобов'язанням повернути його на місце після перемоги.
Ну,
То обов'язково зробимо.
давай тоді про це поговоримо. Влітку ти приєднався до театрального проєкту театру авторської п'єси «Conception» і був задіяний у виставі «Обличчя кольору війна».
Так.
Ти подарував просто шалену атмосферу, яка доповнювала і робила цілісним виставу, поєднувала... Ну, ти сам знаєш, про що я кажу. Розкажи, будь ласка, про, про цей досвід. Як так сталося?
Як так сталося? Взагалі, мені завжди було дуже цікаво приймати участь у будь-чому новому, пов'язаному з моєю діяльністю. Чи то був проєкт з рок-групою, скажімо, чи то був, була участь з бродвейським шоу, чи то була участь як з вашим театром.
Мгм.
Завжди щось знаходиш для себе цікаве і поповнюєш свій досвід різними напрацюваннями.
Я тобі так скажу, після гастрольного туру нашим театром. Не вашим театром, а нашим театром.
Добре, дякую.
І от ми тоді, пам'ятаю, з тобою виступили декілька разів у Києві, а потім на початку осени, у вересні, якщо я вірно пам'ятаю, у нас був тур декількома містами України з цією виставою.
Так, так. Так, так, так.
І саме у Вінниці, наскільки я пам'ятаю, от той самий камінчик з люстри Маріупольського драматичного театру тоді отримали на сцені усі актори, музиканти, і у нас зараз усіх є таке зобов'язання.
Так. Да, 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 да. Так, обов'язково повернемось.
Обов'язково повернемось, ну, це не обговорюється. І е, ще одне таке, знаєш, спонтанне питання в мене. От ми е, пригадали наш е, тур, так, нашу подорож, і мені згадалася така прикольна штука. Ми тоді, е, це було у Дніпрі, здається, у Дніпрі.
У Дніпрі.
Ми тоді жили у трьох у номері, я, Андрій та е, Євген Сосновський, також фотограф та актор театру «Концепшн». І ми просто тоді були з Євгеном вражені, коли Андрій увечері по телефону почав читати своїй доньці казку на ніч. Ну, по-перше, ми, ми заслухалися з Євгеном, було настільки цікаво, і ми зрозуміли, що це відбувається постійно. Ну, тобто, це неодноразова така акція. І це вау! Розкажи про це.
Ну, це вже дійсно інсайдерська інформація.
З перших, та, з перших джерел.
<laughs> З перших джерел, да. Ну, що ж тобі розказати? Якось одна молода мама запитала у відомого викладача, педагога, психолога. Вона нещодавно народила дитину і запитала в нього, прийшла до нього за порадою, коли треба починати його виховувати. А він запитав, а скільки зараз вашій дитині? Вона каже, два місяці. Він скаже, шановна, ви запізнились вже на два місяці. Тому ось, пам'ятаючи про це, то треба підтримувати оці стосунки, треба виховувати. І це один із способів спілкування, коли вони не тут. А вони не тут зараз. Вони, мої рідні зараз в Німеччині, але вони зараз повертаються. Я вже чекаю на них самим найближчим часом. Так, і це у нас з маличку, поки вона ще не розуміла мову, то ми їй співали. Ми їй співали, ми щось показували. Дитині важливо відчувати щось поруч, відчувати тон твого голосу, як музикант кажу, інтонацію твого голосу.
І вона це сприймає вже як даність життя.
Мгм. Скільки їй наразі?
Наразі п'ять виповнилося. Тоді було чотири, коли я читав.
Ну, тобто, тобто вона тепер е, чекає з нетерпінням вже на постійній основі і промухлювати ніяк не вийде.
О, <laughs> читала. Звичайно. Ні-ні-ні, не буде. Вона вже сама читає, але відмовитися <laughs> від того, щоб їй почитали, ніколи.
Мгм. І ти мені сказав, ми вчора з тобою, вчора це було, ну, нещодавно, коли ми спілкувалися з тобою телефоном, позавчора, нехай, а, ти мені сказав, що зараз твої навички ще більш покращились.
Позавчора. Позавчора. Ну, покращується, покращується, відчуваю, да.
У ці- у цьому.
Вона слухає уважніше і їй цікавіше. Е, начебто так, мені так здається.
Е, Я тоді хочу, щоб, е, якщо в нас буде, не якщо, а коли в нас буде з тобою ще один е, тур, так, містами, е, щоб, щоб ми обов'язково послухали це, тому що це дійсно вражаюча така штука, вона, ну, проста, звичайна, але е, у нашому житті таке трапляється, ну, не часто.
З задоволенням.
Я не стикався до цього з цим.
Розумієш, тоді, от, наприклад, дев'яносто восьмий рік, про, про який ми розмовляли, про ці телефони, тоді не було такої можливості взагалі.
Угу.
Зараз вже є, зараз є інтернет, мало того, та майже безкоштовний зв'язок через е, ці додатки, і навіть з відео, коли можна не тільки почитати, коли вона дивиться на тебе, ти читаєш, а між вами півтори тисячі кілометрів, а можна ще й показати малюночки, а можна... І вона все це бачить, це дуже цікаво дійсно.
Слухай, ну це, це круто насправді. А ще я е, хотів тебе запитати, повертаючись е, до виступів, до вистави, е, як ти готувався до неї? Ти, ну, ти був, був на наших репетиціях, ти бачив все це.
Навіть якщо б ти не запитав, я, я б про це ще окремо сказав би, бо це один з найкращих моїх досвідів е, працювати з театром. Це було дуже цікаво, дуже цікаво. Спочатку мені режисер е, надіслав повністю текст вашого спектаклю і якісь свої бачення, якого типу музика має там бути. Я все це переслухав, перечитав декілька разів. В мене таке перше враження склалося, але потім, коли я прийшов на вашу першу репетицію, я майже нічого не міг зіграти, тому що мені все здавалося, що воно не дуже підходить. І я дуже уважно слідкував перші дві репетиції за вашою інтонацією, за виразом обличчя, за, за всім, як ви рухаєтесь, і як взагалі іде дія цього спектаклю. І це було дуже цікаво. І потім вже я приїздив додому і все це згадуючи, намагався якось підлаштувати ту музику, яка в мене була в розпорядженні, щось там зробити трохи. Я відчув, що не вистачає просто заграти ту мелодію, яку режисер дав. Її треба змінити, її треба якось трошки переробити, по-іншому виконати, щоб вона відповідала до кожної фрази. І це було дійсно, це дуже цікаво. Тому оцей досвід роботи з театром я ставлю одразу ж на друге місце після своєї професіональної виконавської діяльності. Тому що це дійсно навіть можна і паралельно.
Ну і хочеться зазначити, що от з твоєю музикою, з твоїми творами, без неї вистава була б зовсім іншою. Ну, ця, ці звуки скрипки, вони надавали, підсилювали ті емоції у той момент, коли це було потрібно. Там і так вистава дуже складна емоційно і для глядачів, і для акторів, тому що не вистава.
Це правда.
Ось, а документальна, скажімо так, на жаль, штука, але твоя музика, вона робила акцентованими, ще більш акцентованими деякі моменти. За що тобі, за що тобі величезне дякую.
Дякую тобі.
От.
Дякую. Мені дійсно було дуже приємно. Сподіваюсь, ми ще раз колись попрацюємо.
Я впевнений у цьому.
Або повторимо те, що є, або створимо щось нове.
Я впевнений у цьому. І наостанок питання, яке я ставлю так чи інакше усім гостям нашої програми, тому що мені дійсно цікава відповідь від творчих людей на це питання. От наразі більш ніж рік повномасштабної війни. Як вважаєш, який вплив має музика, культура, мистецтво, театр, кіно на людей в Україні? І чи здатне мистецтво лікувати?
Таке питання, ну, просто не наостанок, йому можна присвятити окрему, окремий випуск передачі або інтерв'ю.
Так, так, так.
Воно і просте, і дуже складне одночасно. Ну, що ж можна сказати так, щоб швидко.
Можна не швидко, можна подумати.
Ну, для існування нації, взагалі, для існування нації е, необхідно підтримувати і освіту, і культуру. Бо мирні часи настануть, а якщо ми по дорозі до них втратимо оце своє спадщину свою культурну, то це буде потім відбудувати набагато складніше, ніж відбудувати всі зруйновані міста.
Мгм.
Тоді от, оце найголовне. Тому в кого є можливість зараз е, працювати в культурі, або нема можливості е, наближати нашу перемогу іншим способом, то треба докладати всіх своїх зусиль, щоб підтримувати і культуру, і мистецтво, і театр, і освіту.
Тобто можна трішечки перефразувати е, висловлення з нашої вистави, що е, культура країни – це її душа.
Звичайно.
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 Що ж, дякую тобі за цю теплу розмову. Мені було надзвичайно приємно тебе бачити сьогодні.
Навзаєм.
Навзаєм. Дякую тобі.
Дякую тобі дуже.